А зараз просимо вашої уваги. Допомога глядачів ен те ен потрібна сорокап'ятирічному киянинові, батькові шістьох дітей Володимирові Тимощуку. Чоловік уже восьмий рік бореться із раком крові, та тепер врятувати його може лише термінове пересадження кісткового мізку. Грошей на цю операцію в родини немає.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Ви зайцяточка в хати приходило сюди. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг.
П'ятеро синочків і лапонька донька. Так каже про своїх дітлахів сорокап'ятирічний Володимир Тимощук. Він народився і сімнадцять років прожив у Рівному. Після закінчення факультету кібернетики Київського університету залишився у столиці. Батько шістьох дітей зізнається, завжди почувався щасливим. А дві тисячі четвертого року все змінилося. Сили дужого молодого чоловіка почали виснажуватися.
Селезінка збільшена приблизно в дванадцять разів. Лейкоцити були, показники лейкоцитів при нормі чотири-дев'ять тисяч, були п'ятсот тридцять тисяч. Захворів на захворювання, яке називається хронічна мієлоїдна лейкемія, це один з різновидів раку крові.
Спочатку лікарі казали, Володимирові залишилося рік. Та завдяки допомозі друзів і неймовірній жазі до життя він вже вісім років бореться зі смертельною недугою. Диво, але організм витримує величезне навантаження ліками.
Мені робили багато курсів хіміотерапії. Практично лікування від дві тисячі четвертого року полягає на тому, що я щодня приймаю хіміотерапію таблетовану, а тоді, коли йде дуже сильне погіршення, тоді застосовують хіміотерапію ін'єкційну.
Якби не родина та віра в Бога, каже Володимир, він би не витримав. Адже в період загострення хвороби місяцями навіть з ліжка не може підвестися. І вже два роки на інвалідності та не працює.
Зараз є вихід такий, мені друзі знайшли клініку в Брюсселі, в Бельгії, називається Інститут Жюлі Бордо. В Європі є четвертий вид лікування, який йде після тих трьох, які мені застосовували і які мені не допомагає.
Це інтерв'ю записали ще взимку, коли Володя вирушав до Брюсселя на експериментальний курс лікування. Після повернення із закордонної клініки життєво важливі показники поліпшилися. Втім, медики зазначають, врятувати чоловіка можна, лише якщо впродовж двох-трьох місяців пересадити йому кістковий мозок від неродинного донора.
Я знаю, що є дуже багато діток, які мають проблеми. І ну, я, напевно, не знаю, чи маю право просити віддати перевагу там Володі, тоді, коли люди, знаєте, мають вибір між тим, щоб дати Дітям або дати там батьку шести дітей. Дорослим людям якось так складніше допомагати, але я знаю, що Володя заслуговує, а він стільки добра людям зробив.
Така трансплантація коштує в Бельгії приблизно сто п'ятдесят тисяч єврів. На пошук донора частина грошей вже є, але треба за два-три місяці зібрати приблизно сто сорок тисяч єврів. Під час хвороби у Володимира народилася довгоочікувана донечка, а потім ще й синочок. Тож врятуємо життя цьому чудовому батькові, люблячому чоловікові та доброму другові. Марина Борисполець, Кирило Коротких.